І всім привіт, з вами я, Артем Плей, і ми сьогодні будемо знову грати в Крокасу. Це вже частина сьома. Ми підзаробили еліксири на скіл останній, який у нас залишається. Ми зараз відкриємо останній двадцять восьмий скіл. От у мене залишилося від еліксирів ще так останній рібер зробити. І там у нас залишається останній скіл. Я не знаю, що після цього далі йде, але я дивився, що там біля цього йде всесвітнє дерево, типа. Ну це просто так. Чисто по приколу дізнатися, що там буде. Ну, купив недовго, бо я якраз еліксири прокачав проценти. Воно дуже допомагає. Якщо воно випадає з першого разу, це взагалі удача. Мені от випало, я не пам'ятаю вже коли випало. Тому ми зараз прокачаємо скіл. І що у нас зараз випаде останнє? Так, відкриваємо. У нас мінус п'ять відсотків бос ХП. І от, Авокер. Прокачка знову. Авокер. Якісь ще одні скіли появились, але вони. А, вони будуть ще ліпші будуть. триста шістдесят п'ять днів. Можна, в принципі, попробувати відкрити одну штуку, так дві. Вона ж дорого коштує, мабуть. То можна попробувати відкрити одну штучку. <clears throat> І що це за штука? Ну, я по всяк видності видно, що у нас збільшується критичний шанс. Ну, значить так, у нас є три варіанти. Який прокачати скіл? <clears throat> Менше портал буде спавнити. Чи Protection Damage. Я бачу, що тут Damage потрібен дуже сильно. О, reroll. Скільки? Та ну його. Я ліпше вже такий виберу. О, червоний став. Дивіться. По всяк видності видно, що Protection Damage. А, зараз. сімсот тридцять три. А ну ще прокачаємо.
сім тисяч урона. Що? В які єдиниці переходить? чотирнадцять тисяч. Ну, ця штука імбища поки що. І у нас ще один авокер. сімсот тридцять уже. Попробуємо і... <clears throat> Speed cooldown. Значить, що у нас? ХП збільшувати. Вітаміни тут не потрібно. Вот. Launcher stand. Типу урон збільшується. Це буде поліпше. І так, у нас збільшується на чотири урона більше. От молоток уже має скільки? сто чотирнадцять, сто двадцять сім мільйонів. До таких не доходив ще. Ну і у нас авокер наступний буде вже на тисячу дев'яносто п'ять. Ех, ну що я можу сказати? Це був випуск нормальний. Так, куди ми підемо далі? Ну, в принципі, на гемич можна піти. Прям. Так, а таке скільки? Ну, ми там візьмемо і підемо на цей. Доб'ємо нову ціль. <coughs> І так. Ну, я попробував ним пограти так пару годин, і я бачу, що він нормально грає. Це жорстка імба. Дуже імба. От мені випадають такі кістки, а я сиджу і дивлюся, як мод просто пробиває всіх. Я, в принципі, рекорд хотів зробити чотири хвилини, щоб випав мені навіть мод. Але по видності у мене не показує цього. То, в принципі, ну, що я можу сказати? Молоток непоганий, не пробиває непогано. Все добре. Но тільки проблема, що він не може пробивати портали, а треба отак робити, щоб портали пробивати. І то треба встигати. А я можу не встигати. Ну, у мене вже сімсот рубінів, я не знаю, що робити з цими сімсот рубінами. В принципі, я можу їх на щось купити.
Мені хватає на елексир буст багато. Мені це так мод дуже подобається. Отак раз, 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 раз. Можна якось повертати. О, складно, складно. Дві хвилини. Я його пробиваю. Я в перший раз його пробиваю. Я його вибив. Я виграв його за перший раз в цьому двох тижнях. А то я його не міг перемогти, бо мені не хватало урону дуже. Всім до побачення, з вами був я, Артем Плей. І всім до, до побачення, до наступних відео.